Служба безпеки України сьогодні знешкодила масштабну російську агентурну мережу ФСБ, яка працювала під прикриттям так званого Московського патріархату в Україні. Служба безпеки нейтралізувала у Києві злочинну організацію, яка проводила інформаційні диверсії на замовлення ФСБ. Зловмисники масово продукували та розганяли прокремлівські наративи та провокативні повідомлення, які повинні були дестабілізувати суспільно-політичну ситуацію та розпалювати релігійну ненависть в Україні. У результаті комплексних заходів СБУ викрила понад 15 учасників угруповання, чотирьох ключових фігурантів уже затримано. Серед них один з очільників столичного храму РПЦ в Україні, який входив до агентурного апарату російської спецслужби. Ватажком цієї агентури був, ймовірно, офіцер ФСБ РФ, так званий священик Сергій Чертілін. На фото момент арешту Чертіліна. Наразі це одна із найбільших мереж ФСБ, яка діяла в Україні з початку повномасштабного вторгнення. Вона мала чітку ієрархію та розподіл функцій, а також постійний зв'язок із найбільшими ЗМІ РФ, які одразу підхоплювали потрібний контент. Підготовлений контент розповсюджували через десятки підконтрольних каналів у Telegram та YouTube, а також на сторінках у Facebook та офіційних сайтах різних єпархій Московського патріархату в Україні. Одразу після оприлюднення замовних матеріалів їх миттєво підхоплювали центральні телеканали та інтернет-видання РФ для поширення фейків про Україну. Агентура, зокрема, діяла під брендом «Перший козацький миряне». Насправді це дуже важлива подія. Це дуже цінні для Росії агенти, але не ключові. Це краплина у морі агентури під прикриттям РПЦ в Україні. Вітаю Службу безпеки України з успішною операцією по викриттю російських агентів. Тепер бажаємо СБУ не зупинятися на досягнутому, а громадянам Максиму Черепанову та Івану Паканичу приготуватися. Серед фото знайдете афішу так званого богословського вікенду, на якому мав виступати Чертілін зі своїми поплічниками на цих вихідних. До речі, цю афішу сьогодні анонсував агент Іона. Я ні на що не натякаю.